Дитина любить того, хто любить її. Вони мої діти. Наскільки я знаю, у них лише один недолік. Вони вірять людям.
Люк Бессон презентує нову кінороботу, але в найкращих традиціях. Бойовик "Догмен" стартує в прокаті вже з 25 січня. Сюжет закручується навколо допиту чоловіка Дугласа, одягненого у скривавлену сукню, який керував фургоном, повним собак. З цього дивного випадку поліцейська психологиня дізнається історію життя затриманого, про трагічне дитинство, в якому фанатичний та жорстокий батько навмисно закривав його у клітці з розлюченими голодними псами. Але Дуглас вважає собак найкращими створіннями у світі. З ними у чоловіка існує особливий зв'язок, який допомагає розібратися з негідниками. Що з цього вийде, дивіться у кіно.
Я б з таким не зустрічалась.
Вона катастрофа.
Ті двоє спаскудять весілля. Даруйте.
Комедійна мелодрама "Люблю тебе ненавидіти" створена за класичною схемою. Вороги закохуються одне в одного. Отже, в центрі сюжету Бен та Бі, які не бачились з часів навчання у коледжі, але, як і багато років тому, і досі недолюблюють одне одного. Проте наближається день весілля їхніх спільних друзів, і дивна парочка вирішує для всіх прикинутися парою. Чим закінчиться ця інтрига, дізнайтеся у кіно з 25 січня.
Родина нареченої хоче, щоб мої батьки були на весіллі.
От халепа.
Проблема не в мені, а в твоєму покидькові батьку.
Синку! Ти знаєш, проблема в твоїй матері психопатці. О, ні, тільки не це!
Якщо ти стидаєшся, знов влаштуємо алібі, тільки родинне, з підставними батьками.
Ніколи більше. Я з цим покінчив.
Відчайдушні герої французької комедії "СуперАлібі" повертаються з другою частиною. Колись вони мали дуже успішний бізнес, забезпечували алібі своїм клієнтам, рятуючи зрадників від ревнощів. Проте тепер ані агентства, ані алібі. Поки один з екс-напарників не закохався в жінку, яка ненавидить брехню, і наважився зробити їй пропозицію. Майже одразу ж батьки дівчини почали наполягати на знайомстві з батьками майбутнього зятя. Такої зустрічі чоловік допустити ніяк не може, бо ж кому сподобається матір порноакторка, а батько шахрай. Чи буде весілля, дізнайтеся в кіно з 25 січня.
Схоже, у нас тут третій зайвий.
Та вони ж просто захом'ячать одне одного.
Нас запросили на найбільший у світі бенкет All Inclusive.
І на завершення в нашому кіноогляді пригодницький мультфільм "Історія Тіто та Вінні", створений спільними зусиллями кінематографістів з Бразилії та Індії. Одного дня з неба починає беззупинно лити сильний дощ. Мишенята Тіто та Вінні знаходять порятунок на величезному кораблі, побудованому чоловіком на ім'я Ной. Потрапити на нього могли усі тварини світу, однак лише по одній особі чоловічої та жіночої статі. Чим закінчиться ця зухвала пригода? Дивіться в кіно з 25 січня.